Вітання людям добрим! З вами Тейват ЮА, і це сорок третій випуск новин. Де, якийсь тиждень дуже дивний. Новин фактично нема, що мене особисто трішки здивувало. Але потім я згадав про деякі нюанси сьогодення, і куди зараз спрямовані сили розробників, а ще той осінній коронакапець у Китаї, і все стало на свої місця. Тому поділюсь з вами тим, що змогли зібрати для вас. Тепер не забудьте поставити вподобайку, всім приємного перегляду, бо ми починаємо. Можливо, на нас чекає реран Яе Міко. Розробники запостили коротеньке відео в Твіттері, начебто на честь весни в Інадзумі. На ролику фігурує клан Камісато та Яе Міко. А це, можливо, знак, що зовсім скоро нас чекатиме її повторний банер. Та й взагалі, попередній тиждень нам приніс новини про Кірару, а цього тижня просто промо Інадзуми. Певно, в наступному патчі на нас чекає якийсь цікавий event на островах. А може, я дарма дивлюсь у кавову гущу, не знаю. Що ж, будемо слідкувати за анонсами. Для тих, хто любить саундтреки, є чудова новина. Вийшов новий альбомчик з піснями Сумеру. Його вже можна послухати на усіх стрімінгових платформах. Також на Ютубі можна переглянути відео живого виконання однієї з композицій. Дуже гарно. А до двадцять сьомого квітня діє браузерна подія, де можна отримати кілька примогемів за прослуховування музики. А може вже й не можна отримати примогеми, бо кількість нагород була обмежена п'ятьма мільйонами, і вірогідність, що за три дні уже все використали, дуже висока. Також двадцять першого квітня почалась нова ігрова подія «Крізь піщані бурі». Триватиме вона до першого травня. Геймплей простий і не новий. Боретесь з ворогами, перемагаєте, встановлюєте спеціальні механізми, а потім вже боретесь із монстрами, яких притягує цей механізм. Сама подія складається з п'яти етапів. Загальна тривалість проходження приблизно до півгодини, якщо читати усі діалоги. А от те, що до наступного event буде три дні без якихось івентів, оце вже сумно. Взагалі, якщо ви не грали у версію три крапка шість, ми рекомендуємо почати, бо це одне з найцікавіших оновлень за останній час. Дуже гарні локації, багато скриньок і загадок. Також є нова механіка, з якою пов'язано дуже багато геймплею і головоломок, а також в подальшому буде ще один event. Звісно ж, є нова квест-лінія, схожа з аранарами, але простіше. Проте не менш цікава. Якщо ви любите нагороди, то з'явився аналог дерев сакури в Інадзумі та цибулини у Сумеру. Це озеро, яке за пожертви дає доволі щедрі подарунки. І так, я особисто тоді не дійшов, а лише планую дійти на стрімах. Тому запрошую всіх охочих, посилання на Twitch канал, як завжди, у описі до відео.
І на цьому, на жаль, все. Сподіваюсь, наступний тиждень буде більш цікавим і новинно наповненим. Ми ж, як завжди, чекаємо на вас у наших соціальних мережах, всі посилання в описі. А тепер дякуємо вам за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь та коментуйте. Бувайте і мирного неба нам всім!